Катерина мешкає на першому поверсі будинку, що постраждав внаслідок російської атаки по Новогуйвинській громаді 24 квітня 2025 року. Жінка каже, що вибухова хвиля у її квартирі пошкодила вікна, двері та балкон.
Селищна рада привезла плівку для закриття вікон, і то не одразу. Ну, в принципі, все. Мало бути вивіз сміття будівельного, його не було організовано. Мало того, що руйнування відбулося від хвилі вибухової, так ще потім відбулися руйнування через сильні дощі, розмило дах, розмило кирпичі зверху. В людей постраждали квартири, дуже сильно позамокали. Накрили нам тільки через 2 місяці, фактично тимчасовим накриттям. Селищна рада гарно приїхали всі, познімалися на фоні, які вони класні молодці, як вони все організували. Хоча це організувати вони могли і в перші дні після прильоту.
Діана Нишпал мешкає у будинку на другому поверсі. Жінка каже, що по програмі «Є відновлення» їй також прийшла відмова.
Селищна рада нам обіцяла допомогу якусь матеріальну, балакали, говорили, так і ніхто й не дав. На єВідновлення ми подали, і нам прийшла відмова в зв'язку з тим, що по закону не відремонтоване місце загального користування дах. І тепер ми можемо повторно подати на єВідновлення лише тоді, коли це буде зроблено.
27 травня 2025 року депутати Новогуйвинської громади виділили 5 мільйонів гривень на відновлення пошкоджених будинків у селищах Озерне та Новогуйвинське. Але щоб розподілити ці гроші та профінансувати ремонт з 27 травня 2025 року, зібратись на сесію депутати не змогли, каже Тетяна Царьова, жителька пошкодженого будинку.
За весь цей період, скільки після вибуху, одна сесія, яка відбулася. На сесії приходиш, вони не відбуваються. Не сходяться депутати. Дзвонила в вівторок Котвіцькому, він сказав, я вам сказав, не піду. Буде другий заступник, ми будемо ходити на сесію, ми будемо голосувати. І вони тупо не приходять на сесію і не будуть ходити, поки не поміняється голова.
Ми сесії відвідуємо, коли вони призначені у законний спосіб і в строки, передбачені законодавством. Минула сесія була призначена за одну добу. Депутатам матеріали, проекти рішень не були роздані. Звісно, що призначена сесія, наприклад, сьогодні в день, а завтра на ранок буде сесія. Ніхто не знає, що там буде. Ні одна комісія не відбулася. Скажіть, будь ласка, є сенс іти на таку сесію? Якщо сесія, так як закон пише, призначається за 10 днів, матеріали депутатам надіслані, на підставі яких проекти рішень складені, за 10 днів, то депутати ходять на сесію.
Вони знають абсолютно все. Просто це дуже зручна ситуація для того, щоб використати її в своїх міжусобних війнах. В них просто внутрішній конфлікт, а ми дуже зручна ситуація цей конфлікт підігрівати, розігрівати і влаштовувати свої розбірки.
Руслан Латишев, начальник Новогуйвинського житлового ремонтно-експлуатаційного комунального підприємства, розповів Суспільному, що 15 серпня 2025 року під час сесії депутати розглянуть питання щодо фінансування ремонту даху будинку.
Цей будинок потребує капітального ремонту даху. На даний час замовлена проектно-кошторисна документація на даний будинок.
Якщо я не помиляюсь, це НДІ проєкт реконструкція є виконавцем цієї послуги. Вартість відновлення цього майже десь, ну, приблизно 3,5 мільйони. Проєктно-кошторисна документація десь на виходи буде 20 серпня. На даний час питання стоїть фінансування цього заходу.
Після завершення ремонту даху мешканці зможуть отримати державну підтримку для відновлення свого житла. Нагадаємо, що 10 та 24 квітня, а також 9 липня 2025 року селище Новогуйвинське атакували російські війська. Вероніка Гасанова, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.